На шиї.
Амелії?
Сеньоре Спеці, матері вашої чарівної дочки Сирени.
Ви не з Інтерполу.
Але може бути при бажанні. Ким захочеться. Я знаю все. Я знаю, що ви не вперше привласнюєте собі крадене. Карт'є, браслет. Звинувачення з вас зняли, та ми обидва знаємо, що ви віддали його своїй коханці Валерії 21 серпня, на її 29-річчя.
Хто ви такий?
Я змушений вас обшукати, щоб переконатися.
Сеньора Понсоні,
Секретарка вже нічого не почує.
Grazie, agente. Prego. Potete aspettare fuori. Grazie.
Ти зробив це.
Я подзвонив у поліцію. Я не казав про твоє цікаве минуле. Сама винна. Ти повісила той ключ на іншого пасажира перед своїм арештом. Ви обмінялися контактами і домовилися про зустріч. Наразі та людина уявлення не має, що перевозить для тебе ключ. Несвідомий кур'єр. Ідеальний співучасник. Напевно, чоловік середнього віку, який усе життя чекав, щоб на нього звернула увагу така жінка. Думаю, сирота. Дуже кмітлива, надзвичайно винахідлива. Злиденне дитинство породило тяжіння до гарних речей, особливо чужих. Хтось помітив твій потенціал і допоміг відточити вміння. Вміння, які начебто дали тобі омріяне життя. Дизайнерський одяг, вишукані страви, розкішні готелі. Вміння, які дозволяли випереджати законників на крок. До сьогодні.
Хто ж звинуватить жінку за прагнення жити не по совісті?
Ти не мала уявлення, що ти крадеш. Інакше ніколи не зробила б цього.
Тоді давай так. Ти витягни мене, а я дістану тобі ключ.
Є варіант кращий. Ти скажеш мені все, що знаєш, а я подумаю, чи витягати тебе. Скажи, хто найняв тебе. І не бреши мені, бо я здогадаюсь.
Я не уявляю, хто найняв мене. Контакт із клієнтом був майже завжди електронний.
Імейл?
СМСки.
Зашифровані?
Не інакше.
Майже.
Майже?
Ти сказала, що контакт із клієнтом був майже завжди електронний.
Була закладка в одному кафе в Люксембурзі. Конверт.
Що було в конверті?
Мій квиток до Абу-Дабі. І ще Фотографія. Твоя. Мені наказали знайти тебе в аеропорту. Ти мав вести мішень. У мішені мав бути ключ і 4 мільйони у криптовалюті. Та флешка, до речі, не знадобилася, вона порожня. Єдиний спосіб отримати платню – доправити твою частину ключа.
І тобі наказали доправити його куди?
У Венецію. На вечірку у палаці дожів. Завтра, опівночі.
Сюди має хтось навідатись?
Твої друзі з аеропорту. Йшли коридором кілька хвилин тому.
Чого ж не попередила раніше?
Вони ганяються за тобою, а не за мною.